Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні неділя, двадцяте квітня, і всі ми з вами святкуємо свято Великдень або Воскресіння Ісуса Христа. Сьогодні святковий день, можна відпочити, бо в цей день не можна нічого робити, тому маю трохи часу, щоб показати вам наші чудові квіти, які вже потроху починають розквітати. Це наші тюльпани, які ми дорощуємо після вигінки. Інколи продаємо цибулини, інколи зрізаємо зріз і продаємо зрізаними квітами. Ось такий вигляд наша ділянка з тюльпанами має зараз. І зовсім скоро буде все поле в квітах.
Наприклад, сорт Barcelona Beauty іще не квітне, але в деяких випадках вже починає розквітати поодинці квіти. Ось так. Думаю, що Barcelona Beauty може навіть піти на зріз, бо стебла виглядають дуже гарно. Подивіться. Ну.
Тож вже за кілька днів вся ця краса буде квітнути, і ми вам покажемо, як це гарно.